Життєва соло на зразок Ференца Ліста. Шукає слово, хоч зарікся в мак не лізти. Просто як мінімум живу максималістом. Не цілюсь музу, а палю по-сомалійськи. Ми стоїмо, як ті спартанці проти персів. Лоїк в люстерці той самий ще не стерся. Та крила із лопаток не ростуть, як не у персів. Якщо лопатка залишається одна саперська. Ей, українці, може знайдемо хвилину і заспіваємо про зламану калину, яка хилилась, та її дехто зламав і пустив на дрова в чиюсь вілу, як занал. Ми всі тут гензелі, уперті і затерті, та під ногами не розкидані цукерки, бо міну називати в лісі так затяжко, хіба з натяжкою натягнуту розтяжку. Вона докине нас невинних під небеся, поки докине нам новини плідна преса. Варюсь у цьому, тому нахер мені фести, бо я складаю не хіти, а маніфести. Тому не треба підключати монітори. Я на артиста собі видав мораторій. Для шоу-бізнесу чужий, немов латина. І це кінець для репера, початок для людини. А якщо суто між нами чоловіками, чому ми опускаємо наше чоловіками? Тут не до камер від ГБ і не до карми. Тепер за кабо слухали Вітю Аками. Тож пливемо на місці досі в ямі якір. Війна йде під бастою частушки від Міягі. Хоч ми у пікселі, ми трушні, ми вояки, та досі в адідасі від тітушки ми ніякі. Все починається, напевне, з голови, брат. І це не вибрик мій, а особистий вибір. У мізках запрацюють звивини боклеми. Я під'єднав, як магазини в АКМи. Але гундосять знову кволі черепиці. Нам треба мова, наче колір черепиці. І все сидять, як у Платоновій печері. Не бачать кров, то просто помідори чері. Вони докинуть нас невинних під небесся, поки докине нам новини плідна преса. Варюсь у цьому, тому нахер мені фести, бо я складаю не хіти, а маніфести. Тому не треба підключати монітори. Я на артиста собі видав мораторій. Для шоу-бізнесу чужий, немов латина. І це кінець для репера, початок для людини. Тут скільки вати у тилу, яку не чує Левицького у хмарах, тому нас ніхто не чує. День за вікном, але чомусь усі ночують. Не прокидаються, поки я тут віршую. Чи воюю, чи насправді вже давно і сам не знаю. Але уперто виліз в травень сам із маю. Розбив таблиці, панове, та просинаюсь. Йду, як Мойсей, по новій посинаю.